Плати або оновлюй дані. До 17 липня українські чоловіки від 18 до 60 років мали оновити свої дані або прийти до ЦНАПів, або онлайн. За даними Міністерства оборони України, це зробили тільки 4 мільйони військовозобов'язаних. За різними оцінками експертів, не оновили дані близько 6 або 7 мільйонів українців. Ми звернулися до Міністерства оборони України з проханням прокоментувати нововведення. На цю хвилину відповідь так і не отримали. Але от що заявив напередодні на офіційному YouTube-каналі Міноборони Марк Андрусяк, директор департаменту кадрової політики.
Ця норма була закладена з метою того, щоб встановити справедливий підхід для всіх громадян України у виконанні свого конституційного військового обов'язку. Це стосується громадян чоловічої статі віком від 18 до 60 років і певної категорії громадян жіночої статі, які визначені законом. Відповідно до цього закону громадяни повинні були оновити три основні категорії своїх військово-облікових даних: це місце проживання, номер телефону та електронну адресу. Таким чином, громадяни, які не оновили свої військово-облікові дані, можуть бути притягнені до адміністративної відповідальності. Кодексом України про адміністративне правопорушення передбачено розмір такої відповідальності. На сьогодні вона становить від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень.
Але питання, чи всі автоматично будуть отримувати штрафи від 17 липня, як це буде відбуватися?
Законом України та іншими нормативно-правовими актами не передбачена процедура автоматичного накладання штрафів. Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено накладання штрафів за виявлені адміністративні правопорушення протягом 3 місяців від моменту виявлення цього правопорушення до 1 року з моменту його вчинення. На сьогодні законом передбачена обов'язкова вимога до оновлення даних громадянами України протягом 60 діб. Можливості продовження цього терміну на період лікування чи інших певних обставин законодавством не передбачено. І в будь-якому випадку після 17 липня стосовно тих громадян, які не своєчасно оновили облікові дані, будуть відкриті адміністративні правопорушення. Водночас громадяни зможуть оскаржити такі рішення в суді, надаючи підтверджуючі документи, що дійсно вони не могли це зробити своєчасно.
В Українському міністерстві оборони повідомили, що наразі оновив військово-облікові дані тільки кожний десятий українець мобілізаційного віку, який зараз знаходиться за кордоном. Це близько 75 тисяч людей. При цьому у країнах тільки Євросоюзу на квітень цього року було зареєстровано 800 тисяч чоловіків.
Мирослав Савченко – один з них, він живе у Варшаві. Розповідає, чи відкривав додаток «Резерв Плюс» для оновлення своїх облікових даних.
Ні, не відкривав. З тих, кого я знаю, то оновила тільки одна людина. Більше ніхто не оновлював. Важко сказати, бо так якось, знаєш, спочатку кинулися всі там, ну, якби там допомагали все для армії, там всі переживали, там біженців приймали. Хтось приїхав, ясна річ, там, ну, не знаю, рік, два назад, три назад. Я, наприклад, живу вже 10 років. Я знаю, що є люди, які живуть там 15-20 років і принципово українського громадянства не змінювали. Жаль до держави є в тому, що держава просто всіх, якби, знаєш, в один момент ми всі стали ухилянтами, стали, не знаю, як українських чоловіків, котрі за кордоном. Вони б зрівняли нас всіх, ну, якби, тих, що нелегально виїхали, тих, кому ж самі дозволи дали. Дуже багато таких є, які там покупляли собі справки і повиїжджали. І зрівняли тих, хто, ну, багато-багато років, ну, тут живе. Мало бути так, що спочатку вони проводять мобілізацію в Україні. Передусім тих, кого вони можуть покликати. Тому що відсоток українських чоловіків за кордоном це не є якийсь там, ну, який може повпливати там кардинально на вирішення проблеми. Ну, залякувати всіх, тому, ну, хто виїхав за кордон, чи хто живе за кордоном вже багато років, хто пов'язав своє там життя, майбутнє, там сім'ї, діти, школи, будинки. Ну, хтось тут живе, тут все його життя, а тут тебе забирають водійське посвідчення, тебе забирають майно, тому що ти повинен повернутися в Україну. Ну, ці ж люди так само, ну, мабуть, не від доброї долі виїхали з України.
Що буде робити далі? Логічне запитання, яке собі ставлять багато тих, хто знаходиться зараз за кордоном.
Я не знаю, чесно кажучи. Я наскільки, скажімо, ну, ситуацію, у мене просто є польське громадянство, і я якби захищений польською державою. Я перебуваю на території Польщі як громадянин Польщі. Тому я надію, що прийде розумна влада, коли зміниться, і просто це все змінить. Я розумію, що це може неправильно, може є реально багато чоловіків, які, ну, от, правдами, неправдами повиїжджали там за кордон. Можливо, ну, в першу чергу вони повинні повертатися. А коли у мене тут і будинок, і робота, і син тут, якби, ну, у мене в Україні нічого немає. Я все-таки надіюсь про якийсь здоровий глузд української влади, що якось в перспективі воно щось зміниться. Тому що якщо українська влада просто буде пресувати всіх, хто за кордоном, нехай вона не забувається, що до війни впливи українських заробітчан, мігрантів, це були десь біля 12 мільярдів доларів переказів. І якщо вони хочуть, щоб потім люди поверталися в Україну, відновлювати Україну, то вони вимушені будуть щось міняти. Чув про обмеження консульських послуг, обмеження водіння транспортних засобів, там права, це тих, що за кордоном. В Україні, здається, так само, але вони вже поміняли права. Там буде так, що не сплата штрафів, потім виконавче провадження, рішення суду і, мабуть, будуть конфісковувати. Але, побачимо. <laughs> Важко мені зараз сказати, чи це реальний сценарій, чи ні.
Але як же все буде працювати на практиці? Що важливо знати військовозобов'язаним, хоч в Україні, хоч за кордоном? Я поговорила з українським юристом кримінальної практики адвокатського об'єднання ЛЦФ Володимиром Романчуком.
Варто зазначити, що цей обов'язок на оновлення даних є частиною військового обліку, а реалізація обов'язку військового обліку є частиною військового обов'язку, відповідно, його порушення є порушенням норм закону, що регулюють військовий обов'язок. Тобто наразі це порушення, за яке встановлене покарання статтею 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ця стаття передбачає покарання у вигляді штрафу, якщо я не помиляюсь, до 59 тисяч гривень. Крім цього, кумулятивна санкція. Ця стаття також передбачає позбавлення права керувати транспортним засобом і в подальшому, у разі ігнорування обов'язку сплатити штраф, з'явитися до територіального центру комплектування тощо. Після накладання на особу адміністративної відповідальності надсилається вимога з'явитися до територіального центру комплектування відповідно і до закону, і до постанови Кабінету міністрів номер 560, яка встановлює також попередження про настання кримінальної відповідальності, і у разі, якщо особа ігнорує і її, вона вже притягається до кримінальної відповідальності за статтею 136 Кримінального кодексу, а там санкція до 5 років вже. Якщо буквально трактувати норми законодавства, штраф буде один, після нього буде надсилатися вимога, а за неї, за її ігнорування вже кримінальна відповідальність. Я хочу от зазначити щодо арешту майна. Арешт майна відбувається, якщо на особа, на яку накладений штраф, не може його сплатити. У такому разі державний виконавець буде дізнаватися щодо майна, яке знаходиться у володінні особи, і буде вилучати після оцінки цього майна, за оцінку теж буде сплачувати особа те майно, яке є необхідним для того, щоб покрити вказаний штраф.
Що робити військовозобов'язаним за кордоном? Чи будуть вони отримувати штрафи?
Військовий обов'язок, він поширюється на громадян незалежно від того, вони перебувають за кордоном чи вони перебувають всередині України. Якщо ми говоримо про обов'язок оновити дані, Кабінет єдиний призовників військовозобов'язаних та резервістів дає таку змогу без повернення безпосередньо в Україну. Заступниця міністра оборони або інша функціонерка Міністерства оборони повідомила, що накладання штрафів можливо і на громадян, які знаходяться за кордоном, якщо вони дані не оновили в строк. Єдине, що Я хочу зазначити, з точки зору такої юридичної науки, буквально трактування норми, я не знайшов нормативно-правового акту, де було вказано, що оцим от реєстром призовників військовозобов'язаних та резервістів є саме Резерв Плюс. То, безумовно, передбачається, що треба оновлювати через нього, але жодної якоїсь там постанови, інструкції, яка б вказувала, що закон має на увазі саме цей додаток, немає. І тому якийсь працівник з дуже поганим настроєм гіпотетично може сказати на Резерв Плюс, який ви йому показуєте, що це таке, покажіть мені статтю закону, яка передбачає, що це зображення на екрані має якусь юридичну силу. Сподіваюсь, такого не буде, але краще це якось виправити, тим більше це не надто складно робиться. Тут варто зазначити, що це питання не лише до тих українців, які знаходяться за кордоном. Значна кількість співгромадян, що перебувають в Україні наразі, так само вони не проживають за тим місцем реєстрації, яке вони вказували під час безпосередньо постановки на облік до територіальних центрів комплектування. Тут варто зазначити, що обов'язок оновлювати свої дані, які стосуються місця фактичного проживання, вони покладені на громадян законом. Тобто після того, як вони змінюють фактичне місце проживання, вони мають стати на облік в новому територіальному центрі комплектування протягом визначеного терміну. Проте, якщо ми говоримо про українців, які проживають в Польщі значний період часу, я не думаю, та й закон вказує на те, що їх особова справа наразі не зберігається у територіальному центрі комплектування, а тому безпосередньо механізму накладення на них штрафу я не думаю, що держава наразі має, оскільки вона просто не зможе підтвердити, що вони щось порушують, оскільки якогось прострочення не вийде довести за відсутності їх особової справи.
А якщо людина має подвійне громадянство, це дуже розповсюджене явище серед українців, наприклад, і українське, і польське. Як бути у цьому випадку?
Це люди, в принципі, з дуже специфічним статусом, оскільки наша українська правова система дуже специфічна. Вона з одного боку забороняє подвійне громадянство, з іншого боку не встановлює за нього фактично адміністративної, кримінальної та навіть дисциплінарної відповідальності. І в нас є народні депутати чи там такі дуже впливові в медіапросторі люди, які на запитання про наявність в них подвійного громадянства можуть поставити запитання: ну, притягніть мене до відповідальності. Що варто зазначити, якщо у вас є українське громадянство, абстрагуючись від наявності інших паспортів, у вас є обов'язки, які за собою тягне статус українського громадянина. Так само, як і ви користуєтесь тими привілеями і перевагами, які український паспорт наразі надає за кордоном та й загалом. А тому за наявності польського паспорту ви не перестаєте бути громадянином України, і обов'язки відповідні на вас також поширюються. Хочете ви цього чи ні, виконавче провадження щодо вас можуть розпочати, і штраф також можуть накласти.
Багатьох також цікавить, чи подадуть людину у розшук, якщо вона не оновила свої військово-облікові дані.
Безумовно, можуть подати в розшук на людину за порушення правил військового обліку, проте варто зазначити, якщо ми говоримо про адміністративну відповідальність, ймовірність розшуку для притягнення людини до штрафу, вона близька до нуля. Я собі дуже мало уявляю цю ситуацію. Проте, якщо ми говоримо про притягнення до кримінальної відповідальності, тобто якщо особа отримала мобілізаційне розпорядження, замість того, щоб з'явилася в територіальний центр комплектування, зробила марш-бросок через якийсь гірський масив і вийшла в іншій країні, то це кримінальна відповідальність. Українські правоохоронні органи відповідно до кількох міжнародних договорів мають механізми співпраці зі своїми закордонними колегами і гіпотетично можуть притягати таких людей до відповідальності. Якщо я не помиляюсь, нещодавно був кейс затримання одного з українських відомих кримінальних авторитетів у Франції. Механізм – це той самий і те, і те, кримінальне карне діяння, звичайно, різного ступеня небезпеки, проте якщо буде достатньо бажання і ресурсу у правоохоронців, вони можуть це зробити.
Ще один важливий момент – чи буде працювати блокування рахунків та арешт майна.
Дуже цікаве запитання з дуже цікавим юридичним механізмом блокування рахунків. Треба розуміти, це буде якийсь умовно запобіжний захід чи механізм стягнення санкцій, безпосередньо передбачений 210 статтею. А якщо ми говоримо якийсь найпростіший, найпоширеніший варіант, якого умовно всі найбільше бояться, що от на людину наклали штраф, вона його не сплачує, їй блокують рахунки. Погано собі уявляю, як, наприклад, держава Україна буде спробувати блокувати рахунки своїх громадян, які, наприклад, знаходяться у іноземних банках, там в Креді Агріколь чи в Райфайзені через порушення правил військового обліку. Можливо, якийсь механізм наразі є, проте я думаю, що держава знайде способи стягнути з громадян штраф. Можна це зробити з їх заробітної платні, наприклад, без блокування рахунків. Проте, гіпотетично, такий механізм можливий і його реалізація можлива навіть в контексті притягнення до адміністративної, а не до кримінальної відповідальності. Також думаю, що буде анульовуватися актуальність водійського посвідчення, що буде унеможливлювати подальше керування транспортного засобу під час перевірки авто і перевірки його водія в контрольно-пропускному пункті. Я думаю, як це буде реалізовуватися, коли територіальний центр комплектування буде отримувати інформацію, що якийсь громадянин не виконує свій військовий обов'язок, ця інформація буде вноситися в їх систему оберіг, звідти передаватися в поліцейську систему «Армор» з повідомленням про необхідність позбавлення права керувати транспортним засобом. І поліція, як структурний орган Міністерства внутрішніх справ, що відповідає за водійські посвідчення, зможе обмежувати їх дію, анульовувати, можливо, і відповідно потім притягати до відповідальності.
Українці за кордоном теж будуть отримувати штрафи. Про це заявила заступниця міністра оборони України Катерина Чорногоренко. Правда, вона визнає, єдиного інструменту, як це робити, поки не існує. Тим часом дехто з українців, хто жив за кордоном після вступу в силу нового мобілізаційного закону, вирішив добровільно повернутися до України і стати до лав Збройних сил України. Хоча таких і небагато. Один із них Сергій Ванат, який 5 років жив у Вроцлаві, а зараз повернувся до України, бо тепер не вважається непридатним, як було раніше. Сергій Ванат пояснює, як ухвалив рішення і як до нього поставилися його рідні і знайомі.
Насправді, ну, скажу вам відверто, так, дуже близькі люди, і навіть коли я приїхав, мені сказали, чого ти сюди приїхав? Ну, тобто, знаєте, ну, насправді, типу, тобі що мало було тієї війни. Командир мене, до якого я потрапив в підрозділ, він мене, ми з ним ще з 14-го року були сержантами, тобто ми працювали разом там в одній групі, командир підрозділу. І він мене спочатку вичитав, я кажу, дай мені відношення до себе. Окей, їдь бери. Родина, ну, моя дружина, розумієте, ну, дружина моя на це нормально реагує. Як жінка, то вона, зрозуміло, що нервує, а як дружина, ну, вона поважає мій вибір, тому що, ну, насправді, знаєте, коли знаходячись в Польщі, так, наприклад, в неї запитають, а де твій чоловік? А вона скаже, він на війні, боронить свій рідний край. Ну, це насправді, це додає, напевно, якоїсь мотивації, бажання потім після перемоги повернутися і сходити з високо піднятою головою, не думати, що там хтось буде про тебе думати, або в тебе хтось питає, а де ти був? Ну, я з гордістю можу відповісти, що я тоді не ховався від війни, на сьогоднішній день я теж від неї не ховаюся. Знаєте, з міста Вроцлава у 24-му році я не знаю ні одної особи, яка поїхала. Тобто, ну, там навіть там було дуже, дуже багато хейту в мою сторону, мов, це панти, він нікуди не поїде. Ну, повірте, це насправді таке було, це навіть деякі знайомі люди, та це вони там вирішили собі грошей заробити. Ну, розумієте, тобто той, хто нічого не робить, він завжди буде наговарювати на ту людину, яка щось робить і робить протидії, ну, того, щоб ми побороли свого ворога, розумієте. Приїхав. Я насправді, знаєте, я коли пішов ВЛК проходити, ну, після ТЦК, от, і я зустрів там водія, який був в моєму підрозділі ще з 14-го року, він був у нас в нашому штурмовому підрозділі, він був водієм, він інвалід третьої групи, працював на дальнобої. Коли сказали, що, ну, так само, як і я, там на той момент був непридатний до лав Збройних сил України, а зараз у зв'язку з новим законом, і тому що, знаєте, вмотивовані людей набагато менше, ніж невмотивованих. Розумієте, нас десятки тисяч, а країна потребує мільйони, щоб прийшли і були вмотивовані. Вмотивованих вже хто поранений або кого нема в живих, на жаль, бо, ну, ще в строю і продовжують відроджувати, боротися за країну і намагатися вмотивувати інших військовослужбовців, які приходять в підрозділі. Так, і це для мене було насправді приємно зустріти Касяненка, під час проходження ВЛК, який теж повернувся з Польщі. І тобто, ви розумієте, отака, знаєте, як кажуть, встреча на Ельбі, да, в Дрездені, коли союзні війська між собою зустрілися. Тобто так. І от, ну, це для мене було приємно, що людина теж вмотивована і вона теж пішла в інший підрозділ, але насправді це для мене було дуже-дуже приємно. А бачити обличчя, які там намагаються якимсь чином спетляти від служби, ну, мені неприємно. Насправді, що чомусь одні розуміють, що вони роблять, і хочуть, щоб жили інші українці, а інші просто плюють на те, що роблять другі, і навіть не мають елементарної поваги до військових. Про це можна говорити довго, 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 розумієте? Ну, насправді так. Я люблю Україну, я люблю свою країну, в якій я народився, яка вивчила мене, надала життя, і я буду до останнього боротися з ворогом, щоб наша Україна була незалежною і щоб не мала зовнішніх ворогів. Так що, ну, ми переможемо, і слава Україні!
Новий мобілізаційний український закон вже дав свій ефект. Темпи мобілізації за 2 місяці збільшилися більше, ніж удвічі, порівнюючи з початком весни. Про це повідомляє агенція Reuters. При цьому середній вік новоприбулих становить 40 років. І це не плюс для нинішнього стану Збройних сил України.